Добрий день, дітки! Сьогодні я запрошую на заняття з малювання. Давайте згадаємо, які герої були у казці «Ріпка». Перший був дід, він посадив ріпку. А хто йому допомагав тягнути ріпку? Правильно, баба, внучка, а ще собачка, та киця та мишка. І я пропоную вам сьогодні намалювати мишку та ріпку. Потрібно білий аркуш паперу, намалювати на ньому мишку та ріпу, ножиці, смужка зеленого кольору, пензлик, клей, карандаш, стаканчик з водичкою та фарба жовта, зелена і зробіть сіру. І серветочка. Приступаємо ми спочатку беремо нашу смужечку зелену, складаємо його, її навпіл та робимо бахрому. Ось таким чином. Так, тут обережно на згибі, щоб не розрізати навпіл. Ножиці відкладаємо, і у нас ось вийшло ось так. Тепер ми беремо клей і намощуємо ось тут знизу листочка клеєм. Беремо нашу смужечку і там, де немає бахроми, ми прикладаємо вниз до нашого аркушу. Серветочкою притискаємо, вбираємо зайвий клей. І у нас отут виходить травичка. Ось така травичка виходить. Тепер ми беремо пензлик, вмочуємо водичку. Давайте спочатку розмалюємо нашу мишку, сіру фарбу та замальовуємо нашу мишку.
Якщо ми вушка замалювали, не хвилюйтеся. Краска, фарба. Якщо ми вушка замалювали, не хвилюйтеся. Фарба засохне і ми домалюємо зверху краски наше вушко та оченятко. Ось така у нас мишка виходить. І зараз будемо розмальовувати нашу ріпу. Беремо жовту фарбу, вмочуємо краску, вмочуємо нашу фарбу та замальовуємо ріпу. Пригадайте, яка наша ріпа? Велика превелика. Хто її посадив? Дід посадив. Хто допомагав дідові ріпу тягнути? Так, вірно, бабо Марусь. Так, вірно, баба, внучка, жучка, собачка, киця, хто ще? І мишка, яку ми зараз з вами вже намалювали. Так, а ріпа у нас якого кольору? Жовта, молодці. Так. І залишилися у нас зелені хвостики. Треба жовту фарбу водичкою змити та обмочуємо в зелену фарбу і замальовуємо наші листочки. Ось так. Я взяла чорний фломастер, і наша мишка підсохла, і я хочу їй домалювати вушка.
Ось так. Глазик та ротик. Ось такий гарний малюночок вийшов в мене. Сподіваюсь, у вас теж вийде. Чекаю на ваші фото робіт. До побачення!